Чому така стійка червона троянда? Тому що саме з червоних троянд все і розпочалося життя троянд. Подивимося сюди. Біла троянда, коли вона вже закінчує своє цвітіння, бачите, вона червоніє. Слідуючу покажу. Червоніє. Слідуюче. Те саме. Ідемо, друзі, до слідуючих троянд. І це у нас ця роза, ця троянда, яка плететься. Для неї ми зробили такі прути, натягнули. І тут ми її підв'язуємо, і вона пішла. Дуже красива, коли її багато. Бачите, зразу ми і бджілку зловили, які збирають мед і працюють. Але вона побачила нас, що ми за нею слідкуємо, і полетіла. Ледве-ледве мене не вкусила. Ну, дякую тобі, що ти мене не вкусила, за те, що я тобі завадила працювати. Чат у мене працює, тому пишіть коментарі, пишіть, звідки ви мене дивитеся. У нас нема світла, тому я вирішила пройтися, а потім буду працювати. Наскільки немає світла, ми не знаємо, тому що ці люди, ці організації ніколи не кажуть правду. Вони напишуть на сайті одне, а зроблять інше. Одні кажуть, це бюрократія, а я кажу, це просто небажання працювати. Бачите? Працює бджілка. А тут ще жміль прилетів зараз. Красавчик. Зараз я добавлю. Він почув. Я добавила, він полетів. Куди ти сядеш? Хочеться подивитися. Ні, він полетів. А бджілка працює.
Напишіть, як ви бачите, яка якість зв'язку. Ну і для тих, хто не знає, це саме, я бачу, що дуже багато діток до мене потрапляє. Тому хочу вам розповісти. Не можна, каже, створити ролик, хотіла створити ролик. Хочу розповісти, яким чином бджілки виробляють мед. Вони зараз є бджілки-трудівниці, робітники назвемо їх. Так. Вони повзають саме по тичинкам, по маточкам, збирають пилок, потім несуть собі свій будиночок, тобто вулик, і там у них є спеціальні соти. Вони збирають і саме на їхніх лапках, саме в їхньому організмі виробляється мед, який вони потім відкладають для своєї, як її назвати, матки, так? Тобто для самої головної. Хтось її називає королевою, хто як це бачить. А це саме сама головна людина, сама головна бджілка, яка народжує дітей, яка продовжує потомство. Все життя заключається в чому? В продовженні, в розвитку і в любові.